Чому ми усі любимо водойми, річки, моря з енергетичної і магічної точки зору? Що таке духи води і які духи води є саме в цьому місті, я вам сьогодні розповім. Стихія води займає дуже важливе місце у нас, у людини, тому що вода у нас відповідає за почуття, відчуття цього світу, за інтуїцію, за плодючість, бо без води нічого не росте. Коли порушується баланс стихії води в організмі, одразу ми біжимо куди? До психологів, психіатрів, психотерапевтів. Коли вода в нашому організмі зупиняється і стає затхлим болотом, наступає депресія. Саме тому ми полюбляємо сидіти, хто любить купатися, звісно, це енергія дуже потужна. Коли ми знаходимося біля води, вода має такий магічний сенс, вона забирає. Особливо, коли ми дивимося на воду, вода має таку потужну енергетику, вона може забрати усі думки, які вам не потрібні. І взагалі ми, маги, багато проводимо часу і ритуалів саме на відкритих водойомах, бо саме річки – це взагалі як артерії Всесвіту, артерії енергетичного Всесвіту, які в свою чергу налагоджують енергетичне становище взагалі-то землі. Саме тому дуже важливо берегти, не смітити, і взагалі-то кожна стихія, вона потребує відповідальності, вона потребує охорони і чистоти. Настільки, наскільки ви любите воду, настільки ваша сильна інтуїція. Якщо люди є, які не можуть жити, як, наприклад, як я, я повністю водяна і астрологічно водяна, які не можуть жити без води, це на загал дорівнює людина інтуїція. Тому що кожна людина сили має зв'язок з чимось, з, як, з якоюсь стихією, а десь більше, десь менше. На загал